Півстоліття тому їх придумали і тільки зараз вирішили будувати. Сьогодні в Києві заявили про старт будівництва двох нових станцій метрополітену – Мостицька і Проспект Правди. 3 роки, 6 мільярдів гривень і 150 тисяч нових пасажирів метро щодня. Такі цифри сьогодні озвучили президент і мер. Кличко навіть у шахту заліз. Для чого, дивіться в репортажі Наталії Нагорної.
Це й моя гілка метро також. Пасажири називають її скорочено «зеленою», метрополітенівці офіційно «Сирецько-Печерською». Кінцева станція «Сирець» не змогла стати аж дуже популярною серед пасажирів, бо житлові будинки далеко. Сюди мали пустити електрички з Фастівського напрямку, щоб розвантажити метро «Вокзальна». Але цього не сталося. Сирець добудували 2004 року, про це досі нагадує зелений паркан і багатолітні дерева, смітник і зарості.
Навіть для безхатьків не надто вдалий притулок.
А це новий метробудівний паркан для майбутніх станцій метро. Із надр до журналістів підіймається Віталій Кличко. Угорі за нього хвилюється Петро Порошенко.
Пане голово, народ переживає.
Мер трохи захекався і поспішає поділитися враженнями.
Як то?
Що Кличко озвучує, потім з мене питають і не кажуть, які прізвище фахівця не знають, але в грудні
21-го року.
2021 року дві станції будуть відкриті.
Ці майбутні станції в бік житлового масиву Виноградар то виникають у міських планах, то зникають із них уже близько півстоліття. Ось мапа за 1970 рік. Там відразу за метро «Сирець» запланована станція Вишгородська. Згодом вона фігурує на гілці, як вітряні гори. У 80-х станцій мало бути вже дві – Виноградар та Проспект Правди. У сучасних планах метробудівництва плюс 4 станції. Це не найскладніше будівництво, але заважає вода. Он вона активно хлюпає у шахті.
А те, що там внизу стільки води?
Нічого страшного.
Нічого страшного.
Гілка має пройти просто під цією горою.
Будет идти необычно, не два тоннеля вместе, а тоннель над тоннелем. Для того, чтобы сэкономить место, не широкий котлован, а уже. Тоннель над тоннелем будет.
А пасажири це якось відчують?
Нет.
Часу на будівництво 33 місяці. Метробудівельники переконують, устигнути реально.
Реально, думаю, як будуть гроші, звісно, реально. Все залежить від фінансів.
6 мільярдів гривень – стільки попередньо заплановано на це будівництво. Кличко попереджає, грошей мало, потреб багато. І виголошує словосполучення, над яким кияни вже сміються, бо перед кожними виборами їм обіцяють протягнути метро до віддаленого спального району на лівому березі.
Нам потрібно будувати метро також на Троєщину і Печерська, Подольсько-Святошинський міст також.
Але метробудівці налаштовані оптимістично. Хоча зводити й не почали, але старт уже є.
Уже началось. Забор поставили вже, вагончики.
Нові станції метро мають стати новорічним подарунком. Офіційне закінчення робіт 30 грудня 2021 року. Наталя Нагорна, Олександр Шиян, Спецкор 2+2.